Навіщо взагалі нам ця техніка? Що ми з нею робимо? Де ми її використовуємо? Вона, знаєте, має дуже розгалуджений спектр використання. Ну, так як я е, практичний психолог за освітою, то, звичайно, я її використовую в психології. Але якось отут одна панянка задавала питання про фотони і біофотони, то зрозуміло, що цікавитись медициною, цілительством і як це може бути використовано не тільки на рівні психіки, а й на рівні тіла. Ми її також використовуємо. Але, знаєте, так як я почала її використовувати квантову техніку, поєднуючи її, ну, спочатку з психологією, тобто я брала традиційні напрямки психології, і завдяки ним ти маєш якісь певні результати при роботі з клієнтом. Там якісь бачиш, що там є блок якийсь психологічний, або біль, або якась установка, така міні-програма, яка змушує людину переживати той самий сценарій. І ти нічого не можеш вдіяти, ти його бачиш, і все. І тоді ти шукаєш різні-різні методи, які б допомогли тобі впоратися із тим, що ти знайшов. І ось таким чином я поступово-поступово прийшла до квантової техніки. Хоча сам напрямок я вивчала ще з десятого року, дві тисячі десятого року, коли я вперше почула про це. Тому що ця концепція світобудови, вона дуже гарно лягала в те бачення всього, що відбувається з людиною під час своїх психологічних сесій. І я розуміла, що все то добре, що ми вчили в університеті, все воно так має місце, але є щось інше, глибше. І, знаєте, <laughs> я завжди чомусь приводжу той приклад, що коли у вас апендицит, а вам живіт мажуть зеленкою, то, ну так, живіт зелений, є прохолода, є ще якісь відчуття зміни з животом, але апендицит треба робити хірургічним методом. Так ось цього хірургічного методу якимось чином не дуже вистачало в класичній психології. Тому це були пошуки. Пошуки, і які привели мене до квантової техніки. Але, так як я й казала, що коли я в сімнадцятому, на початку сімнадцятого року а, опанувала квантову техніку, ту, яку Не ту, яку, а так, як її побачив Річард Бартлетт. Він то не психолог, він більш широкого спектру людина, але він не психолог. То коли я починала використовувати цю техніку в своїй діяльності, ну, я вам скажу таке, не дуже вона мені зайшла. Тому що а, в тій версії квантової техніки людина входила в транс. Вона в цьому трансі перебувала стільки, скільки їй потрібно до закінчення отієї, отого колапсування хвилі, розумієте? Отих змін, які відбуваються в неї. І, ну, знаєте, коли у вас клієнт лежить на дивані сорок хвилин, то якось так воно. Коли клієнт платежеспособний, так би мовити, що є гроші, він не переймається, то окей. А коли людина прийшла з тими копійками, їй потрібно е, отримати допомогу, а ти так раз, і людина в транс, то я відмовилася від цієї техніки. Але вона мені почала снитися. Я не зовсім розуміла, що то мені сниться, але я розуміла, що то саме квантова техніка. І потім прийшов певний час, і я спробувала ще раз. І люди вже не падали в транс. І ця техніка, коли ми її вчили, то вона була, знаєте, ніби а, дістата із простору, і ти не розумів до кінця, що відбувається. Ну, метод навчання в нас тоді, це в сімнадцятому році, був слідуючий. Ми читали е, текст методички і самі абзац прочитали або розділ, і нам показували, як це працює, як це працює. Але якщо ви навіть візьмете книжку Річарда Бартлетта, прочитаєте оцю матрицю енергетики, ну, чи то переклад такий, е, чи то такою мовою написано, там нічого не зрозуміло. Лише коли ви знаєте, як це все працює, тоді ви розумієте, про що там пишуть. А коли ви вперше читаєте, то це навіть не китайська грамота. Там хоч ієрогліфи, і ви розумієте, <laughs> що то щось інше. А тут ніби букви знайомі, а зміст закритий. Так ось, через певний час, через два роки, мене попросили, щоб я її навчила інших колег.
Для мене це був виклик, тому що я інтуїтивно знала, як вона працює. Я знала, як мені робити це. Це, знаєте, якщо серед вас є ті люди, які їздять за кермом, це як ви сідаєте за кермо, сіли і поїхали. І якщо вам задати питання, а як ви саме їздите, з чого починаєте, на що натискаєте, то ви не зможете відразу відповісти. Тому що, а, ну, а, а що я натискаю? Мені колись задали таке питання. Я, ну, як, підождіть, дайте я сяду, тому що людина з механіки пересідала на нашу автівку з автоматом. І я така, підожди, я... Це інтуїтивно, це тіло працює. Так само і квантова техніка, вона в тілі, вона працює, вона живе в тобі. Так ось ми її вивчимо, тому що за ці роки, а це вже сьомий рік викладання квантової техніки, її розібрали на пікселі. І ми її легко збираємо. І, на мою думку, і дивлячись, як ви її опановуєте, то вона дуже а, зрозуміла, проста, глибока. І де ж ми можемо її використовувати, якщо ви не психолог, але вас цікавить це? Ви її можете використовувати у повсякденному житті. Тому що, якщо ми подивимося на ті обставини, на те, що відбувається з нами в житті, і подивимося саме з позиції квантової парадигми, а я про неї вам казала у відеороликах, якщо ви читали, дивились їх, то з позиції квантової парадигми світ так вибудований, що ми з вами впливаємо, ну, мінімум на своє життя. Якщо в вашому житті зустрічаються якісь неадекватні люди, то це ваша вібрація. Це не значить, що ви неадекватні, ні. Але ви несете в собі інформацію стосовно якихось відчуттів до інших людей, які не схожі на вас. І вас починають оточувати неадекватні люди. Не можна змінити інших людей, але можна запросто змінити себе, свою вібрацію, своє відношення, свою реакцію. І це можна зробити за допомогою квантової техніки. Ну, це такий, можливо, не дуже вдалий приклад, але він дуже гарно показує глибину роботи цієї техніки.
Де ще можна її використовувати? Не будемо розглядати психологію, тому що це може бути не всім зрозуміло. Але у нас була мова про медицину, про цілительство, так? Тому що наша сучасна медицина, як все те, що нас оточує, вона розбудована на ньютоновській парадигмі, на те, що все вибудовано природою, а людина, ну, це якийсь такий, ну, частина цієї природи, учасник цього, але, ну, не як головна діюча особа. Так ось, як ми працюємо із тілом? Якщо коли-небудь ви е, цікавилися, чому ми так виглядаємо, е, як у нас все змінюється, то, можливо, ви знаєте, що наше тіло, воно не знаходиться тільки в цьому в тілесному вимірі, а воно ніби розтягнуте, ніби голограма по всім планам буття. Плани буття поки опускаємо, <laughs> не будемо їх заглиблюватись в них, а то ми не дійдемо з вами до квантової техніки. Але я скажу, що двома словами, це наші думки, це наші почуття, це наш досвід, який лежить на рівні душі. І ще більш глибші процеси, які знаходяться далеко за нашим усвідомленням того, що відбувається. Так ось, це все впливає на те, не тільки як ми виглядаємо, а що ми відчуваємо. Чи хворіємо ми, чи не хворіємо, чи ми можемо відновитися, чи не можемо. І якщо взяти декілька людей з якимись одними хворобами, з одними симптомами, давайте так скажемо, не з хворобою, а з симптомами, то лікувати їх можна однаково, але результат, скоріш за все, буде різний. Колись мій знайомий хірург сказав, що завдання лікаря не вилікувати людину, а допомогти організму знайти вихід з тієї ситуації, в якому знаходиться людина. Так ось ми також допомагаємо знайти вихід. Але тут ми опираємося на новітню германську медицину. Якщо ви колись чули про неї, то це дуже цікава річ. Якщо ні, то загугліть і подивіться. Якщо хтось цікавиться таким цікавим лікарем Чайка, здається, так прізвище, то він також всі свої дослідження, все, що він описує, він базується на працях новітньої германської медицини. Вона дуже така потужна, дуже потужний напрямок в Європі і має неабиякі результати. Так ось, з позиції оцієї новітньої германської медицини, все, що з нами відбувається, то воно має конфлікти. Тобто спочатку відбувається психологічний якийсь конфлікт. Що таке конфлікт? Це ситуація, з якою людина не впоралася. Як ми кажемо, виклик долі. Але він завжди відбувається на психологічному рівні. А потім, коли ми психологічно не впоралися, ми застрягли, ми не можемо відпустити щось, або ми занурилися в переживання, або ми не можемо впоратися з якоюсь образою, або ще з чимось. Там палітра гарна така. Так ось те, з чим ми не можемо впоратися, формує потім зміни в нашому організмі. І як я казала, що наша людина, структура людини, вона не статична, вона не тільки зумовлена тілом, що тіло відчуває, що ось отут матеріальне, так, то е, саме емоційний, ментальний стан людини буде впливати на те, що сформоване або відобразиться в тілі. Є ефірне тіло, яке просто, знаєте, як щитує, ось астральне і ментальне, ніби вибудовує якийсь графік, якийсь малюнок тіла, як програмує. А ефірне тіло, воно якраз поєднує це все. І наше ефірне тіло, воно має інформаційну складову, але від неї залежить те, як ми будемо себе почувати, як ми будемо виглядати, що з нами буде відбуватися з тілом. І ось отака маємо, такий маємо взаємозв'язок. Астральне, ментальне, тобто емоції, думки впливають на те, що відбувається у нас в тілі. Так ось за допомогою квантової техніки ми пропрацьовуємо ті конфлікти, які дуже гарно описані в новітній медицині, але в новітній германській медицині немає інструменту, який би нейтралізовував ці конфлікти. Так само, як немає в психології, в класичній психології. Ми можемо працювати ну, споглядаючи на класичну психологію, ми можемо працювати лише з наслідками. Тобто, якщо ми беремо П Т С Р, посттравматичний синдром, розлад, то посттравматичний стресовий розлад, то ми працюємо з наслідками, і ми його, людину, тобто, привчаємо якось жити з цими наслідками. Ви скажете, а куди діти наслідки? Квантова техніка, вона ж працює з позиції квантової парадигми, а квантова парадигма, тобто світогляд, говорить нам про те, що часу не існує такого, як ми привикли його е, сприймати. Ми з вами живемо в лінійному часі. У нас є минуле, є теперішнє і є майбутнє. А коли ми дивимося з позиції квантової парадигми, то є тільки зараз. І зараз відбувається те, що відбувалося три роки тому. Тобто фокус вашої уваги при роботі із інформацією, з якою ви будете працювати, використовуючи квантову техніку, фокус вашої уваги буде сприймати будь-яку подію, яка відбувалася три, десять, сто років тому, як ніби вона відбувається тут і зараз. Це дуже важливо. А якщо ви читали, то ми е, говоримо, що квантова техніка – це про присутність, про увагу, про дотик. Саме це ми з вами будемо робити.